Друзі, всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в цьому відео я хочу розказати вам, як я готую найніжніший і без перебільшення найсмачніший крем-чіз з домашнім крем-сиром. Він виходить однорідний, гладенький, чудовий на смак і дуже легкий. І найбільший плюс цього крему – це те, що він не сольоний, тобто немає сольоного присмаку, на відміну від класичного крем-чізу, який готують з магазинним крем-сиром Філадельфія до суші або Хохланд Креметто. Крем для торту з домашнім крем-сиром виходить дуже смачний і ніжний, з легкою, приємною кислинкою від сметани. І будь-який торт, який ви приготуєте з цим кремом, буде просто фантастичний на смак. Не забувайте підписатися на наш канал і починаємо готувати крем-чіз з домашнім крем-сиром. Для початку я беру чотириста грам домашнього крем-сиру, який я приготувала зі сметани і грецького йогурту. У нас на каналі є відео, як приготувати такий домашній крем-сир. Посилання я залишу в описі під цим відео. Крем-сир має бути холодний, з холодильника. Для крем-чізу потрібно сто грам цукрової пудри, дуже холодні вершки триста грам і чотириста грам домашнього крем-сиру. Для початку я збиваю холодні жирні вершки, вершки з жирністю тридцять три відсотки. Вершки беру з холодильника, а вінчик, яким буду збивати, попередньо ставлю у морозилку на п'ять хвилин, щоб був, щоб він був дуже холодний. Вершки збиваю до м'яких піків, до такого стану, ніби розтаяло морозиво. Тепер всипаю цукрову пудру і додаю холодний домашній крем-сир. Спочатку перемішую силіконовою лопаткою і далі збиваю міксером. В процесі збивання зупиняю міксер, перемішую крем лопаткою по бокам і по дну миски і далі продовжую збивати до готовності, приблизно дві-три хвилини. Крем має стати однорідний і густий, але він не настільки густий, як з купленим крем-сиром. Він тримає форму, не стікає з лопатки і добре стабілізується в холодильнику. Особисто мені це дуже подобається, що він не такий густий і плотний, як класичний крем-чіз, який роблять більшість кондитерів. Торт з таким кремом виходить дуже ніжний, неприторний, не має сольоного присмаку. Це мені подобається найбільше. З цим кремом я готувала торт для своєї мами. Я спекла шифоновий бісквіт червоний оксамит. Такий бісквіт дуже легкий на смак порівняно з класичним рецептом, там де багато масла і кефіру. Також я додала полуничний конфітюр, і торт вийшов дуже смачний та ніжний. Рецепт шифонового бісквіту і полуничного конфітюру теж є у нас на каналі. Посилання ми залишимо під відео. Ось такий торт я приготувала для своєї мами. Якщо у вас будуть питання, пишіть їх у коментарях, ми з радістю будемо вам відповідати. Якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте поставити нам лайк. Бажаємо всім гарного дня!